Ми тобі краще зброю не дамо.
Вітаємо, це програма «Що за ствол» на телеканалі Армія ТВ. Мене звуть Сергій Ліпко, це ФОС, снайпер четвертої бригади «Рубіж» Національної гвардії України. Вітаю тебе.
Доброго дня.
І сьогодні поговоримо про українську високоточну гвинтівку UAR десять.
UAR десять. Українська високоточна гвинтівка на базі А Р-системи. Прицільна дальність ураження до тисячі двохсот метрів. Скорострільність до двадцяти одного постріла за хвилину. Розсіювання від точки прицілювання до трьох сантиметрів. Гвинтівка добре показала себе при роботі на середніх дистанціях і є однією з найпоширеніших марксменських гвинтівок у силах оборони України.
Це все, що ви бачите, все це є у неї в комплекті, а саме, тобто два магазини по двадцять, три по десять, прилади для чистки та транспортування саме всіх цих, і П З Р З П.
П З Р З П, так званий саунд-модератор, так званий глушитель.
Так, так, це по, по, по народному.
Приклад, це прям базовий, бо, здається, такий прям,
Так, так, це з таким же ж і поставляють його у військо.
ну, дуже сучасний.
Оптика тут стоїть теж непогана, а саме Люпольд Марк п'ять, він зараз у нас використовується фактично на всіх е, снайперських комплексах.
Що, пропоную зібрати? Яка, яка у нас відстань проходить від збірки до першого пострілу, зараз можемо глянути.
Так, давайте зберемо. А, ну, на швидкість не, не будемо, не будемо ми на швидкість, тому що снайпінг це не про швидкість.
Не на швидкість, не на швидкість, в комфортному режимі. Саме UAR десять, це ж навіть не зовсім снайперська гвинтівка.
Це марксменська гвинтівка, скажімо так, зроблена.
Тобто марксмен в своїй групі він прикриває.
Так, все.
Він не сидить прямо на великій відстані.
Вона, вона в зібраному свою.
Зібране.
Він може сидіти і на двісті метрів ззаді тебе, і на сто п'ятдесят. Його задача ефективно так подавити вогонь е, до полкілометра. Ну, тобто це вже марксменська швидкісна стрільба.
Ну, я не скажу, що ми зараз прям крепко з тобою навалимо. А скільки навалимо зараз?
Та можемо навалити трохи.
Можемо навалити? <laughs> Ну, тримай. Що, тоді б'ємо по магазину?
Да. Давай. Наверное, щас б'ю тобі десять. Оп. Сучасна заміна старенької доброї С В Д.
Ну, прекрасна заміна, скажу я тобі, <laughs> в порівнянні з С В Д.
Доволі, ну, та як я з С В Д настріляв в районі там п'яти-семи тисяч. Поки я навчив, як мені сказав мій, <laughs> той, хто мене навчав, там один чоловік, каже, поки ти не навчишся стріляти з С В Д, ми тобі краще зброю не дамо. От прийшлось.
Давай подивимось, заради чого ти долучився до нацгвардійців.
Давайте. О, ще бачите.
Перш за все, саунд-модератор ми чіпляємо чи ні?
Естественно, без нього.
Накручується він по стандартній різьбі чи так само, як...
Да. І цей крутиться по стандартній, це ваїшки в, в обратну сторону.
Да, бо якщо ви дивилися випуски програми «Що за ствол», ви знаєте, що є певна специфіка в снайперській зброї, накрутки саунд-модераторів, глушників. А якщо ви ще його не бачили, то незабаром він буде.
І так як всіх, треба зробити так в кінці різкий рух. Все, вона в принципі готова до праці.
Що говорити? Давай стріляти, тим паче воно гонги вже зачекалися.
Так, пішли понавалюємо трохи.
Трохи. Понавалюємо, але трохи.
<laughs> Трошки. Ой. Так.
Ти будеш стріляти лежачи.
Так.
Це найкраща позиція для снайпера.
Це найкраща, найстабільніша для, з точки зору пострілу і безпеки.
Я тоді поспостерігаю з твого дозволу сидячи, звідси краще видно.
Добре.
Я знаю, що ти снайпер, який працює, ну, не тільки з марксменівськими гвинтівками, в тому числі ти з три три вісім працюєш.
Так, так.
Як часто саме з цієї юарки в бойових умовах тобі вдавалося здійснювати результативну роботу?
Були випадки, що е, вона себе зарекомендувала дуже гарно. Тобто там в рай-, в районі за пару хвилин сто-сто двадцять пострілів, щоб зупинити штурм. Один ствол може такий зробити. Все, що будемо працювати.
Давай по середній мішені.
Готов.
Ну, мінус середня мішень виходить. А що там право улибається?
Готовий.
Як справи там у лівій? Я зазначу, що ти навіть не робив ніяку вивірку, ні якихось холодних пристрілок.
Ні. Я ж просто знаю, куди воно летить.
І найголовніше, що це ж українська зброя, це зброяр виробляє.
Те, що це наше виробництво, це дуже чудово. Тому що потрібна була така зброя, особливо в сучасній війні. Вона вирішує дуже багато проблем. Типу, та й застосування її просто безграничне, як до прикриття штурму, до відбиття штурму, на зачистку, тобто прикрити групу, допустим, з відстані там п'ятсот метрів десь в кущиках засісти і прикрити твою групу, яка буде заходити кудись, це, ну, дуже ха-, добра зброя. Типа, бери і навалюй.
В твоїх руках виглядає все дуже просто і влучно. А ну, наскільки ця система інтерактивна, якщо людина, яка ніколи не стріляла з подібної зброї, Я зазначу, е, я шульга лівша.
А, ти з лів-, з лівої руки стріляєш.
Да, для лівші вона, в принципі, має бути більш-менш. Єдине, єдине, що я зазначу стосовно заряджання, у тебе от шморгалка, да, тільки з цієї, треба, щоб вона обов'язково затискалася ось тут.
Так для лівші воно так само. Так, тут, тут і от вона оцю з цієї сторони відтягується так.
Оце от е, виходить, що мені...
А я обично заряджаю, от як це привичка з бази ар усього, я заряджаю двома пальцями. Тобто.
Ага, а в ідеалі ти от лежиш, виходиш як...
Да, і під ліву, під мені під ліву руку дуже одною рукою м, чудово перезаряджати.
А цей прапорець на арках, наприклад, я бачу ось цей, він подекуди його роблять, да, двосторонній.
Двохсторонній. Це стоїть грошів, і сюди також це можна зробити, але це вже за власний кошт, тюнінг зброї. Він дозволяється, це не є якоюсь догмою. Можна собі купити таку штуку.
Так, що ми зараз спостерігаємо? Зброя на запобіжнику. Ну, дозволу трошечки.
Так, на запобіжнику патрон вже в патроннику. Треба е, поймати картинку в прицілі так, щоб не було залуну, чорних залунювань по кругу.
Угу.
Це должна бути чітка картинка.
Така, як, наприклад, зараз.
От якщо чітко, перехрестя на гонг і вогонь.
Так, за готовності зброя вже заряджена.
Якщо на, на, на цілі, запобіжник, робиш вдих і на полувидихі можеш робити спуск.
Готовий.
Убив.
Оп, і кепочка каже, не буде хет-тріку Серега, бо злетіла.
Давай ще третій стоїть. І вбив запобіжник.
Убивця залізних гонгів. Запобіжник, да. Дякую. Е, приємно стріляти з приємно налаштованої гвинтівки, яка стріляє на сто метрів, але в практичних умовах тобі доводилося колись працювати по противнику з високоточки з дистанції сто метрів?
Е, з високоточки доводилось, але не з юарки, а саме з А Ікс Ем Це триста тридцять восьмого калібру. Це було в Макіївці. Я з бруствера десь в сто сорок — двісті метрів знищував з болтової гвинтівки ворога.
Е, що сталося з ворогом після того, як зі ста метрів в когось влучає три три вісім?
Падають <laughs> і вмирають.
Ти розриває, здається, там взагалі.
Ну, я працював в теплі чи через Арчер, тому я не бачив, що там з ним відбувається. Я бачив просто, як вони падають. Як ото в цьому, в інтерактивній грі. Стріляєш, він вмирає. Все.
Ого, ого. Супер, супер екшен. В сучасних реаліях наскільки важко вже бути снайпером?
Саме заважають дрони. Дрони – це ворог снайпера номер один. Тому що якщо тебе бачить дрон, росіяни вони намагаються тебе вбити всім, чим можливо, якщо бачать на тобі, ну, щось отаке. Бо вони дуже цього бояться. Ну, тому що наші снайпера дуже гарно працюють і роблять їм біду. Тому вони на нас не тратять таке навіть і Град, один пакет, два града можуть легенько в тебе закинути, якщо побачать. Саме, саме дрони зараз трошки, скажімо так, заважають. І це така гра називається «В кошки-мишки».
Ще, ще один момент, я хотів у тебе уточнити наостанок. Саме марксмен, він може працювати з цією високоточки, мені казали, з максимально незручних положень. От саме вона зроблена для того, щоб ти максимально з якихось непридатних для цього місць працював.
Так, то з неї вона от для того і зроблена, щоб тобі було. Тобто можна сісти і так. Ну, тобто, можна попрацювати, і стоя можна попрацювати. Тобто гвинтівка настільки проста в використанні, що її можна утримувати от навіть в такому. Тобто вона не сильно буде там трусити, це вже залежить від самого стрілка, але дуже практично. Були випадки, у нас хлопці її отак от просто підвішували, в бліндажі вона висіла, людина просто підходила, робила постріл і відходила. А гвинтівка продовжала так висіти.
Тільки що по-сомалійськи з нею не стріляли, напевно.
Та, по-сомалійськи ще не доводилось. Але там були випадки, що наші хлопці, як казали, заходили з болтовиками на зачистку окопу. Ну, це ще в Рубіжному там хлопці розповідали. Так, з полусамотійської юарки з таким прицілом чолов'яга забігав в окоп і зачищав його.
Тож, якщо хочете повоювати з українською гвинтівкою U A R десять у складі надпотужного українського підрозділу бригади «Рубіж» четвертої Національної гвардії України, я думаю, Фос залюбки навчить, розкаже і покаже. Дасть постріляти, прям насипати щедро.
І не тільки постріляти, навчимо робити поганих росіян хорошими. <laughs>
Підтримайте українське, скажімо так.
Долучайтеся до бригади «Рубіж».
Б'ємо по магазину?
Да. Давай по магазину.
Давай по середній мішені.